Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як чи дійсно потрібен вам інвестор. Наразі а, дуже багато людей пишуть інвестиційні проекти. Це можуть бути проекти як під е, бізнес-план і інвестиції від е, держави, е, бізнес-план в дії, так це можуть бути і бізнес-плани під приватних інвесторів. Особисто я займаюся маркетинг-консалтингом, написанням бізнес-планів вже, мабуть, років п'ятнадцять. І за цей час, як це не дивно, саме зараз є бум інвестиційних проєктів. Хоча, здавалося б, третій рік війни, все настільки нестабільно, не знаємо, що буде завтра, але люди пишуть бізнес-плани і люди шукають інвесторів. Особисто в мене є певна думка щодо інвестора, але я поки що не буду її висловлювати. Просто хочу розповісти всі плюси і мінуси роботи з інвестором. Коли ви, наприклад, написали бізнес-план, вам його погодили і виділили кошти. Наразі мова йде про великі інвестиційні проекти від, наприклад, півмільйона доларів. До півмільйона доларів можна знайти, скажімо так, інвестора, який буде приватним, або невеликим, або, скажімо, ну так, по знайомству. Да? Все, що більше півмільйона, я вважаю вже великим інвестиційним проєктом, і, відповідно, за такими коштами вже стоять серйозні люди, або венчурні фонди, або приватні інвестори, які, як правило, мають певні вимоги до людини, якій надають кошти. Отже, давайте пройдемося по всім плюсам і е, мінусам такої ситуації. Отже, перший і, мабуть, один з найбільших плюсів – це можливість вивести свій проект на вищий рівень. Це зрозуміло, що кожна людина може починати свій бізнес з маленького і потихесеньку розвиватися. Але коли ви залучаєте інвестора, у вас є можливість вивести свій проект досить швидко на новий рівень. Це перший і, мабуть, основний плюс. Другий плюс – це Можливість отримати дуже якісні і гарні консультації від команди інвестора. Це стосується як і бухгалтерського обліку, так і самої бізнес-моделі, так і юридичних питань. Тобто, як правило, за кожним великим інвестором стоїть досить серйозна команда професіоналів, які запускають або приймають участь у запуску інвестиційних проєктів вже не перший раз. І тому вони можуть надати досить якісні консультації. Третє. А, можливість використати зв'язки інвестора. У наш час це не пусті слова, тому що коли виходить маловідома компанія на ринок, залучення зв'язків інвестора може допомогти досить швидко рости і розвиватися цьому, саме цьому бізнес-проекту, скажімо так. А можливість заробляти більше – це логічний плюс, і він зрозумілий, що чим більше інвестуємо, тим більше заробляємо. Тут нічого дивного немає, і... але для когось саме цей плюс є найвагомішим, скажімо так. Да? А далі, коли заходить е, великий інвестор або інвестиційна компанія, звісно, що вони, як правило, беруть ваш проект під своє крило. І маючи дуже-дуже великий досвід у розвитку проєктів, вони фактично зроблять все для того, щоб мінімізувати ваші ризики, мінімізувати ваші втрати, а відповідно і втрати інвестора у цьому проєкті. Тобто ви, починаючи щось, вже є трохи застраховані. Ну, мабуть, навіть не трохи застраховані, а дуже серйозно застраховані, тому що ці люди, ця велика команда професіоналів, вони, вони е, дійсно хочуть, щоб у вас все вийшло, а відповідно і у них все вийшло. На цьому плюси закінчуються. Тепер про мінуси роботи з інвестором. Перший мінус, мені здається, що він один із основних мінусів, це те, що, як правило, в Україні, і не тільки в Україні, Інвестор заходить на умовах шістдесят на сорок. І шістдесят – це не у вашу користь, це на користь інвестора. Дуже часто бувають такі проекти, де автор бізнес-ідеї, людина, яка пише бізнес-план, людина, яка започаткувала цю ідею, взагалі працює на зарплату до моменту виходу бізнес-проекту у плюс. Причому мова не йде про операційний плюс, мова не йде про там, плюс по кешфлоу, а мова йде саме про отой плюс, коли вже проект окупився і вийшов на прибуток. І тільки з того моменту людина-автор починає отримувати свої проценти як співвласник. Таке теж, ну, також є і досить часто зустрічається. І багатьох людей саме цей аспект відштовхує. Необхідність там працювати на заробітну плату або оті шістдесят на сорок. І хочу вам сказати, що шістдесят на сорок – це ще не саме критичний момент. Буває і сімдесят на тридцять, буває і вісімдесят на двадцять. Ну, то вже, як правило, коли а, дуже великі суми інвестицій. Далі, а, один із таких також суттєвих мінусів – це те, що ви завжди під контролем. Це і плюс, і мінус з іншого боку, тому що дуже часто, коли розпочинається запуск інвестиційного проєкту, вам можуть ненав'язливо або нав'язливо запропонувати певного співробітника від інвестора, який буде таким собі, знаєте, смотрящим, наглядачем. Да? І ви це будете чітко розуміти, і вам це треба буде прийняти і так працювати, і смиритися з цим. Далі. А, вас легко можуть замінити. Такі випадки також буває, що людина, автор ідеї, по тим чи іншим причинам виходить із проєкту, і інвестор таку людину заміняє іншою людиною, яка також буде S E O і співвласником. Таке є, на жаль. Або на щастя, це вже знаєте, як піде. Далі, Ви ніколи не будете абсолютно незалежними. Як це буває, наприклад, у невеликих приватних підприємців, які просто працюють самі на себе і все. Ви завжди будете мусити, вимушені радитися з інвестором і з його командою. І, як правило, ключові рішення буде приймати інвестор або його команда. Ви, звісно, також будете приймати ключові рішення, але такі, знаєте, доленосні рішення буде приймати інвестор і його команда. Далі. Інколи інвестиційні проекти є пральною машинкою головних компаній. Хто зрозумів, той зрозумів, у деталі заглиблюватися не буду. Але ви маєте розуміти, що відповідальність несе S E O компанії. Причому у повному сенсі цього слова відповідальність. Далі. А, а, до речі, це всі мінуси, да. Щось я так задумалась трохи. Тепер а, рішення будете приймати ви. Як правило, люди дуже радіють, коли отримують інвестиції і вважають, що це просто джекпот. Це не завжди так. Бувають моменти, що, усвідомлюючи всі аспекти, людина починає сумніватися, і це нормально. А тепер, власне, моя думка. Я вважаю, що крайне необхіден, необхідний інвестор тільки у трьох випадках. Перше, коли у вас дуже-дуже великий проект. Наприклад, ви хочете побудувати якесь велике масштабне виробництво там чогось, не знаю, чогось. Або там велику клініку, або там велику швейну фабрику. А це дійсно ті випадки, коли дуже важко обійтися без, без інвестора. Друге, це коли у вас дуже високотехнологічний проєкт, де треба багато часу приділяти деталям, дуже важлива технічна сторона, де дуже важливо, щоб поруч були багато професіоналів, які зможуть запустити цей проект. І третій момент – це коли інноваційний проект. Настільки інноваційний, що просто без інвестора ви не зможете обійтися. Наприклад, ви там розробили якісь унікальні ліки, або там, не знаю, літаючий автомобіль, або якийсь там, якийсь там двигун на воді, чи щось таке. Тобто щось супер-супер інноваційне. У такому випадку ви також не зможете обійтися без інвестора з серйозними грошами. У всіх інших випадках, в принципі, можна обійтися власними силами. Можливо, це буде довше, можливо, не так легко, але можливо. У будь-якому випадку рішення приймаєте ви, тому що це ваш проект, ваша доля, ваші мрії. А я просто поділилась тим, що знаю, і сподіваюся, ця інформація буде вам корисна. Лайки, коментарі дуже люблю, підписуйтеся на канал. З вами була Аня Сауляк. До нових зустрічей. Бувайте!